Скандал на двісті п'ятому виборчому окрузі навколо Сергія Березенка, якого вважають провладним кандидатом. Напередодні ввечері натовп людей заблокував Тойоту Камрі на одній із центральних вулиць міста. В салоні перебували четверо чоловіків. Активісти і правоохоронці припускали, що вони можуть бути озброєними і могли перевозити речові докази фальсифікації виборів. Лише сьогодні вранці міліція отримала санкцію суду на обшук авто. За ситуацію стежить Алла Скорик.
Години правоохоронці просто неба рахують гроші, які знайшли у заблокованому автомобілі. Пів тисячі конвертів, у кожному по чотириста гривень. Виходить щонайменше двісті тисяч. Поруч набої від автомата Калашнікова, і з ними простіше рівно три ріжка. І документи на мисливську зброю. За роботою експертів спостерігають чернігівці. Зізнаються, такі конверти вже бачили.
Та вже пів Чернігова знають, що позаписували наперед списки і що почали вже видавати. Тільки що вони вспіли. А мені кажуть, хай би ото роздавали ті би людям. Вони що, лиш... вони ж є лишні.
Звісно, всі говорили, говорять, всі відкриті в тролейбусах везде.
Активісти, які заблокували цей легковик учора ввечері, розповідають, він супроводжував усі так звані екскурсійні автобуси, у яких, за даними активістів, підписували із людьми так звані соціальні угоди із кандидатом Сергієм Березенком. Легковик викликав підозру, але діалогу із водієм та пасажирами авто не вийшло. Вони зачинилися і почали знищувати речові докази.
То есть они эти бумаги рвали, ждели, я не знаю. Но мы еще дождемся, чтобы открыли все-таки машину саму. Может быть, мы там что-то найдем интересное.
Основні документи пасажирам авто таки вдалося винести з салону під білизною. Очевидців обурило, що чоловіків, яких підозрювали у незаконному носінні зброї, міліціонери навіть не обшукали.
А он же ж вышел отсюда, у него под одеждой списки. Голова облрады подтверждает. Вот люди подтверждают, народные депутаты.
У міліції запевняють, усіх чотирьох оглянули вже у міськвідділку і нічого не знайшли.
Запрещенных предметов при себе у них не было. Приехали адвокаты, установили их личность. По закону мы их не имеем права задерживать. Обвинения в их сторону нет.
Народні депутати, які приїхали у Чернігів розібратися із передвиборчим скандалом, закидають правоохоронцям підігравання порушникам. Окремо звернулися за роз'ясненнями до голови ес бе у.
Інформація про те, що ця машина могло, могла обслуговуватися, скажімо, і оплата за це обслуговування проходила з, Київ, з рахунків Київської ес бе у, ес бе у Київської області.
Сам кандидат у народні депутати Сергій Березенко коментувати цей конфлікт не захотів. Під вечір командир штурмової групи батальйону «Донбас» Тарас Костанчук бере на себе відповідальність за автомобіль і гроші. Конверти, пояснює, як кандидат у народні депутати підготував своїм агітаторам. Лише двісті тисяч, запевняє Костанчук, що автівка з його грошима цілий день їздила з агітаційними автобусами іншого кандидата, пояснює, збігом обставин.
Ну, так це великі гроші, по-вашому?
Я кажу, що по... я про себе кажу, це по-вашому великі гроші? Ну, по-моєму, ні.
У той же час кандидат у народні депутати Геннадій Корбан стверджує, Костанчук – технічний кандидат Березенка.
Один из задержанных является одноклассником Сергея Березенко. Это мне удалось выяснить в РОВД, что адвокаты, которые вчера здесь были и представляли интересы этих людей, это адвокаты Березенко, штаба Березенко. И у нас есть документы, подтверждающие это. Они не адвокаты никакого технического кандидата Костанчука.
Народні депутати обіцяють домогтися об'єктивного розслідування цієї справи. Алла Скорик, Костянтин Сіліченко, Чернігів, Т С Н один плюс один.